Друзі, всім привіт! Це друга частина мого огляду з магазину АТБ. Дивимось з вами акції на солодощі, чай та каву до 26 серпня. Бажаю приємного перегляду. Печиво Рошен здобне з желейною начинкою зі смаком апельсина 135 грамів. І там ще бачу малинка, теж по акції 26,50. Шоколад чорний молочний Millennium Gold з цілим лісовим горіхом і з мигдалем. Тут додатково 10% для АТБ, 110 грамів у шоколадці. Ціна 48 гривень. По 109 гривень шоколад молочний Лакмі 295 грамів. Полунична панакота та печиво і арахісова карамельна начинка. Ще покажу вам на суперзнижках кава в зернах Монарх смажена 680 гривень за 1 кілограм. Кава Якобс Монарх Еспресо мелена 159 гривень 230 грамів. Кава Якобс Монарх розчинна у стеклянній банці 300 гривень 190 грамів. Кава розчинна Якобс Монарх сублімована 260 гривень 200 грамів. Амбасадор в зернах 599,50. Амбасадор Dark Roast смажена мелена 225 грамів, ціна 138 гривень. 158 преміум 225 грамів. І Амбасадор розчинна преміум 200 грамів, зіп-пакет 270 гривень. Рулет бісквітний біскотті з какао 34,30 за 175 грамів. Рулет від Рошен Празький бісквітний, до речі, мій улюблений, 38 гривень 180 грамів. Кекс лупус какао, маршмеллоу і вишнева начинка. Тут 7 тістечок, ціна 70 гривень. Кекс папіта з кремом та кольоровим драже 11,90 за 40 грамів. Або тістечко бісквітне від Мілка. Тут є начинка, шматочки молочного шоколаду. Ціна 23 гривні 35 грамів. Тістечко Барні 16,30, трохи дешевше. Вафлі від своєї лінії по 12,90. Три варіанти смаків на вибір, Артек, молочні із ароматом шоколаду. Велика упаковка, теж три варіанти смаків, але ще є з лимоном. 39,40, вага 236 грамів. Трубочки Конофето від Рошен з горіховою начинкою 140 грамів 29,50.
Вафля з карамелью 5,70 за одну штучку. Вафлі день у день з кокосовою стружкою та мигдаль, кориця, яблуко, виноград. 9,60. Бачу, тільки з яблуком залишилось в нашому магазині, а з кокосом розібрали. 24,50 печиво від своєї лінії Лучіані. Здобне з какао і шматочками шоколаду, з апельсином. І найдорожчий варіант 26,50 це зі смаком вишні, какао начинка. Печиво Оріо з какао та кремовою начинкою. Тут 4 штучки маленькі і ціна 18,40, 38 грамів. Або печиво Оріо, кремова ванільна начинка, тут майже 100 грамів, 10 штук, ціна 41 гривня 40 копійок. Пряники запорізькі від своєї лінії 300 грамів 28,40. Пряники літній сад з начинкою. А що тут за начинка? Цікаво. Повідло яблучне. 300 грамів в упаковці 30 гривень. Паста від Мілка, шоколадна горіхова з какао. У банці 350 грамів, ціна 145 гривень. Ще по акції цукерки день у день, асорті з різними начинками. 250 грамів 99,30. Цукерки Мілка, молочний шоколад, горіхова начинка 129 гривень 110 грамів. Цукерки Делюкс, морські скарби. Бельгія 250 грамів в упаковці 160 гривень. Цукерки від Рошен, вишня з вишневим лікером 117,80 за 155 грамів. Зараз в Рошені акція у фірмовому магазині. Там ціна 85 гривень, тож звертайте увагу на це. Ось таке драже, рисові кульки у молочному шоколаді. 30 гривень 50 копійок за 80 грамів. Зефір глазурований 50 гривень 50 копійок, вага 300 грамів. 26,30 цукерки від Рошен, льодяниковий мікс. Тут барбарис, дюшес, ну, в цілому все. Вага 200 грамів. Халва соняшникова ванільна 34 гривні за 300 грамів. Грильяж з повітряних зерен рису, солодощі східні 62 грами і ціна 14,50. Так, це з карткою АТБ. Ось козинаки, непогана ціна, за 100 грамів 12,30. Такі батончики від своєї лінії. Карамель, шоколадна глазурь 3 штуки, 102 грами, 23 гривні. За цю ж ціну є на основі кокосової стружки глазуровані. Одна штучка коштує 10,60.
Ось такий батончик Lion від Nestle 90 грамів 3 штуки 33,80 і за 38,40 у білому шоколаді. Теж 3 штуки в упаковці. Печиво Twix 2 штучки 90 грамів, ціна 35,40. Цукерка Nuts 45 42 грами, ціна 25,50. Цукерки вагові від Рошен червоний мак 38,60 за 100 грамів. Червоний мак від своєї лінії дешевше 26,60 за 100 грамів. Цукерки вагові Лукас 23,80 за 100 грамів. Ось такий грильяж з арахісом. Ще гарна ціна 35% на цукерки пташине молоко. Ціна за 100 грамів 13,30, але ці цукерки легенькі, тож буде досить багато. Печиво вагове розумний вибір Принц 11,30 за 100 грамів. Вагові вафлі з какао тертим. Ціна 23,60 за 100 грамів, ну тут десь грамів 50 в одній упаковці. Цукерки вагові своя лінія курага з волоським горіхом 24,30 за 100 грамів. Житомирські ласощі 28,30 за 100 грамів. Цукерки від Nestle Lion 41 гривня 50 копійок за 100 грамів. І зоряне сяйво від Світоч 39,50. Печиво Деліція 300 грамів зі смаком вишні 62 гривні 30 копійок за цю коробочку. Шале з глазур'ю, печиво цукрове. Гляньте, яке гарне, 53 гривні коштує і багато 400 грамів. Трохи покажу вам відділ солодощів на фруктозі. Теж є акційні пропозиції. Ось такі вафлі з фруктозою 15,90 за 80 грамів. Трубочки бамбук мультизлаковий смак згущеного молока на фруктозі 54 гривні 250 грамів. Мультизлакові снеки карамель з фруктозою 40 грамів 12,50. Молоко згущене без цукру. Тут майже 100 грамів, ціна 53,50. Цукерки від Millennium з мигдалем, малиною, льоном і чія. 85 грамів, 52 гривні 50 копійок. Батончик від Королівський шарм 25 грамів 17,70.
Так, ще по акції ось такі палички кукурудзяні з фруктозою. Тут 60 грамів в упаковці, 13,80. І какао Юнга з молоком без цукру 150 грамів, 67,20. Чай чорний Грейс з ароматом бергамоту. 27 пакетиків з ярликом. Загальна вага 54 грами, ціна 51 гривня 60 копійок. Алокозай 25 пакетиків коштує 36,20. Байховий листовий алокозай 80 грамів 44,50. Чай чорний своя лінія асорті смаків з ярликом 35 гривень 25 штук. Чай чорний байховий гатунок вищий 25 пакетиків 24,50. Бюджетний чай від «Розумний вибір» з лимончиком, малинка і лісові ягоди 15,40, 24 пакетика. Новинка ось такий чай трав'яний від своєї лінії з додаванням суміші плодів та ягід, альпійські традиції. Тут 50 грамів, 45 гривень. І ще по акції суміш зеленого та чорного чаю з екзотичними фруктами 70 грамів 44,60. Набір чаю рідні трави, ромашка, меліса, яблучний пиріг, теплий імбир 68,30, 44 пакетика. Кава чорна карта Голд. Вага 60 грамів 92 гривні 50 копійок, 120 грамів 177 гривень і 250 грамів велика упаковка 337 гривень 40 копійок. Нескафе Голд 100 грамів 188,80. По акції кава «Розумний вибір» Стронг 220 грамів в упаковці 190 гривень 50 копійок. Хто полюбляє макофе 3 в одному, 10 пакетиків з ароматом лісовий горіх, коштує зараз 53,70. І є ще з ароматом згущеного молока, теж 10 пакетиків. Какао напій Несквік 101 гривня 50 копійок, 200 грамів. Кавовий напій цикорій, щоб не підвищувався тиск, 100 грамів 45 гривень 20 копійок. І цикорій від своєї лінії 40 гривень 90 грамів в упаковці. Ось такий в мене сьогодні був огляд. Дякую вам за перегляд. Бажаю вам мирного неба і всього самого найкращого.